Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження. Це Mercedes-Benz двісті дві тисячі третього року випуску. Оснащений автомобіль бензиновим двигуном один і вісім літрів, компресор, задній привід, автоматична коробка передач, технічно зовсім без нарікань, автомобіль повністю обслугований. По кузову є невеликі моменти, є, звісно, косметика, автомобіль в роках, якісна літня гума на фірмових сімнадцяти дисках, тонування скла. Салончик у нас шкіряний, комбінований з текстилем, чорного кольору, в гарному стані, салон доглянутий, електропакет, вставки із дерева, датчик світла, мультикермо, є круїз-контроль, двісті сорок чотири тисячі кілометрів пробіг даного авто, клімат-контроль в комплектації, штатна якісна мультимедіа, автоматична коробка передач. Дуже класне та комфортне авто в гарній комплектації. Приємна ціна шість тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!